На серце все лягло, чую голос любові.
Вырос я в деревне, и поэтому меня взрастила Украина. Может быть, если бы не камыши и не Южный Буг, когда мы с дедушкой на лодке выезжали ловить рыбу там под кряканье лягушек.
Куди зник Олександр Сєров? Чи підтримав війну в Україні?
И чтобы я вам перечислил, сколько я знаю на украинском языке, какие певучие слова. Ну, например, «Впали роси на покоси, засвітилися навколо. Там дівча ходило босе, ніжну ніжку проколола».
Чи виїхав з Російської Федерації, чи продовжує жити і платити податки в казну Росії, з якої потім закуповують ракети? Співачка Світлана Білоножко розкриє, чому іменитий співак з Миколаївщини колись переїхав в Росію.
Він, пам'ятаю, будинок звукозапису, стоять удвох з Віталієм, молоді, красиві такі, стоять і кажуть: "Боже, там не вдається, як же вийти на той Олімп, щоб тебе всі знали, любили?"
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Люблю тебя до слез.
До кола артистів, які народились та виросли в Україні, а потім зрадили нашу країну, входить Олександр Сєров. Він збирав повні зали та отримав звання секс-символу свого часу.
А гуцул давно чекає кохану дівчину.
Співак народився в селі Ковалівка Миколаївської області. Його вихованням переважно займалися бабуся й дідусь. Саме вони відвели його до першого класу. У дитинстві Олександр захоплювався музикою, грав у шкільному оркестрі на альті, а у 1970 році закінчив Миколаївське музичне училище за класом кларнета.
Это нрава, может, громко сказано, может, опять же, <laughs> моя деревенщина, что я вот там вот меня воспитывали, так сказать, бабушка, дедушка и мои, кстати, дяди, тетя моя, они все, тетя физик-математик была, дядя один врач, слава богу, жив-здоров, и второй тоже врач, тоже жив-здоров. Они живут в Николаеве, они отдали полвека медицине. Одним словом, все это навеяло вот то, что на сегодняшний день я имею. Дедушка воевал мой, и он был настоящий мужчина, вот который, так сказать, вложил в меня тоже очень много. И не говоря уже за бабушку, потому что я воспитывался у них до 14 лет.
Через 3 роки Сєров переїхав до Краснодара і став виступати в місцевому ВІА Іва. Зліт його кар'єри розпочався з 1980 року, коли артист розпочав співпрацю із сестрами Софії Ротару. Тоді з екрану телевізора лунали відомі україномовні пісні «Скрипка грає», «Світи зоря».
І покотилася зірка з весла.
Після недовгої роботи з чернівецьким ВІА «Жива вода» та тернопільським АРС, зокрема, написав музику до пісні «Там, де ясні зорі».
Там, де ясні зорі, там, де тихі води.
Через 3 роки Сєров здобуває перемогу на конкурсі соціалістичної співдружності в Ялті.
Что касается нас с Игорем, почему мы рванули из Николаева, скажем так, поехали не то, что там побеждать, а просто поехали в Москву, потому что нас очень так, грубо говоря, пинали, просто скажу. Николаевская филармония, где мы работали, никак не получалось, так сказать, решить вопросы по ставкам. Мы получали сколько там, где-то 10 рублей. Где-то у нас выходило в месяц 90 рублей, то надо было ездить на гастроли. Но это была молодость. Все же понимали, все рвались куда-то для того, чтобы попытаться утвердиться, высказать свою точку зрения, попытаться сделать все для того, чтобы тебя заметили.
Через 2 роки вийшла його платівка «Світ для закоханих», і він почав підкорювати публіку своїми хітами, продовжувати виступи на фестивалях та гастролювати різними містами. Більшу частину композицій для платівки «Світ для закоханих» записав Ігор Крутой, зробивши із Сєрова суперзірку. Цитує Телеграф.
Я люблю тебя до слез.
Олександр Сєров активно випускав альбоми і на початку 2000-х отримав звання народного артиста Росії. А через рік виступив у Кремлі. Його талант відзначали нагородою «Золотий грамофон». З того часу він активно розвивався у творчій кар'єрі. Його останній альбом вийшов 4 роки тому.
Какую страну ты считаешь своей родиной?
Ты понимаешь, Украина меня взрастила. Берега Южного Буга. И естественно, что песенная палитра красок осталась у меня в душе. Или если бы не Украина, может, я не впитал те качества для души и для своего, извините за нескромность, таланта в области музыки, который меня подтолкнул потом уже здесь, в России.
Зазначу, співак давно живе та будує кар'єру в Росії, але в Україні у нього залишилися родичі. Ще у 2018 році він незаконно перетнув кордон, виступивши в анексованому Криму. Потім нарікав, йому перекрили в'їзд в Україну.
Где я служил 3 года в военно-морском флоте. Когда я поехал туда, дал концерт, встретился со своими сослуживцами, моими ровесниками. Концерт хорошо прошел, мы посидели вечером.
У мене ментальність українського хлопця. Я який був, такий і є. Моя рідня і досі живе в місті Миколаєві. Але факт є факт. Я 35 років прожив в Україні, але у мене немає навіть звання заслуженого артиста. Виходить, ось така неетична плутанина у цьому питанні. Але я не засмучуюсь, заявляв виконавець під час своїх інтерв'ю.
Исполню эту песню, Вы знаете, я исполню такой другой манере, ну, скажем так, как бельканто, типа. Но вот тема мне, которую сейчас спою, близка, потому что я родился на Украине. Потому что Дмитрий Михайлович Гнатюк, я думаю, что вы помните это прекрасного артиста, народного артиста Советского Союза, которому сейчас 86 лет. Он пел эту песню, и я взял ее в репертуар, только давая дань уважения моему детству на Украине, потому что действительно это песня, которая вызывает самые тонкие чувства и ассоциации у тех, кто особенно знает украинский язык. Послушайте, пожалуйста, эту мелодию. Сонце сіло за горами
4 роки тому співак вирішив приїхати з концертом до Києва. Його піар-менеджер Олександр Орлов заявляв, Сєров хоче приїхати з виступом в Україну із чистою совістю та обіцяє співати українські пісні. У колективі артиста навіть готували звернення до українського парламенту із проханням дозволити Сєрову провести концерт у столиці. За словами піар-менеджера, Сєров не мав гастролей у Криму. Він приїжджав на ювілей до товариша по службі і нібито не знав, що для виїзду на територію півострова потрібно було перетинати кордон через Україну. Орлов зазначав, артист та його колектив справді винні, каються і визнають позицію України.
И все концерты слетели. Причем 45 депутатов были против меня. Это против кого? Против того человека, который создал три коллектива на Украине. Министерство культуры мне грамоту давало. Я выиграл конкурс, там второе место занял. И все это очень важно. То есть я какой-то след оставил, и вдруг мне перекрывают. Совершенно необъективно.
Саш,
У СБУ тоді зазначали, артист не має заборони на в'їзд в Україну згідно з запитом від 21 січня 2020 року. Але Держприкордонна служба поінформована про факт порушення правил перетину кордону. Інформації про те, що концерт Сєрова в Києві все ж таки відбувся, немає, оскільки багато хто був проти виступу артиста. Уже через рік в одному з інтерв'ю він заявляв, не був в Україні 7 років, але сподівається на можливі концерти і хоче виступати з українським репертуаром. Він заявляв, його повага до української пісні безмірна, оскільки вона виростила його як музиканта.
Сколько песен? У нас нет времени, чтобы я вам перечислил, сколько я знаю на украинском языке, какие певучие слова. Что там говорить? Украина певческая.
Конечно.
Она, безусловно, ее любили в Советском Союзе, все песни, приезжали, все. Ну, все было, так сказать, единое целое. Одним словом, я свою точку зрения высказал, что, наверное, просто это можно, может быть, она у меня субъективная, что у душевности, так сказать, у украинских исполнителей песни может быть чуть-чуть больше или, может быть, как-то в балансе с российскими исполнителями.
Тож, де зараз знаходиться співак і що говорить про війну?
У 2023 році Сєров розкритикував президента України Володимира Зеленського, назвавши його поведінку неадекватною та жахливою. Сєров заявляв, був знайомий із Зеленським, оскільки виступав у нього на програмі 10 років тому. Артист заявляв, президент України ліг під Америкою і що у нього поїхав дах. Щодо війни, то Олександр визначився зі своєю позицією. Він зрадив Україну та підтримав так зване СВО. За його словами, російські військові роблять святу справу.
Мы этого не ожидали и этого не хотели. Я думаю, это связано с тем, что просто-напросто, если наш президент дал команду на то, что надо ввести туда специальную военную операцию, то связано с тем, что это не против украинского народа. Это самая основная должна быть точка зрения. Ни в коем случае не игнорирование простых людей. Здесь вмешалась Америка. Я не хочу окунаться в политику, но Америка, если бы не вмешалась, потому что, что говорить, если начали носить свастику? Молодые ребята идут по Крещатику, и у них свастика, плюс Степан Бандера там и так далее. Случай на того же Байдена, который немного сумасшедший. Вот в этой связи и получилось, что они заинтересованы в том, чтобы разжигать все это до такой степени, чтобы ущемить Россию. Я понимаю так, по своему разумению, что они, так как Байден подключил весь Запад, они сделали так, что получился колоссальный антагонизм с той стороны на нашу многострадальную Россию.
На нашу многострадальную Россию.
Никто с Украины, с украинским народом не воюет. Это хлебосольный народ. Это народ, который, я не говорю только за себя, десятки людей у нас приехало, такие десятки, сотни приехало с Украины, которые живут сейчас здесь, в Москве.
Саша.
Артист живе у Російській Федерації і у свої 73 роки продовжує займатися творчою діяльністю. Його пісні були використані в гучному серіалі «Слово пацана», і це підвищило популярність Сєрова. Тому зараз він гастролює з концертами російськими містами. В інтерв'ю для Rostyslove Production Світлана Білоножко розповіла, чому співак колись переїхав в Росію.
Він, пам'ятаю, будинок звукозапису, стоять удвох з Віталієм, молоді, красиві такі, стоять і кажуть: Боже, там не вдається, як же вийти на той Олімп, щоб тебе всі знали, любили. І Саша Сєров каже: поїду я, мабуть, до Москви. А Віталій каже: ні, ні, я не поїду. Я, каже, тут, ти що, каже, в мене тут рідня, у мене вже дитина є, ти що, я, каже, не поїду. А він каже, а я, мабуть, рвану і попробую. Ну і, бачиш, і потім з'явився цей композитор, який теж приїхав десь з Донеччини, не пам'ятаю, чи з Миколаєва. Як його прізвище?
Ігор Крутий.
Да, Ігор Крутий. І ось це ж, бачиш, як воно все йшли по одній доріжці, з'єднались, написали пісню, стали хітом, все. А для артиста-співака не треба багато пісень. Ну, треба, звичайно, але треба, щоб одна хоча б єдина, щоб з'явилась, яка підніме тебе над всіма, і ти будеш вже провідником для всіх. Розумієш?